Яблука, яйця та туалетний папір – головні засоби, з котрими під стінами Ужгородської міської ради відстоювали свої канікули школярі.
Це несправедливо, що відбирають канікули. І за того, що тепло, наоборот, мають люди гуляти, а не сидіти в школі.
Ми хочемо відпочити. Ми вже стомилися за 2 місяці, ми маємо право на це.
Це реально абсурд, тому що вже у всіх були плани на канікули, всі колись хотіли кудись поїхати. І тут в останній день все відміняють.
Про те, що канікул не буде, школярам повідомили у п'ятницю після обіду. Ужгородців це обурило, адже поки хороша погода, діти можуть ще відпочити. Батьки також не погоджуються з рішенням міської ради.
Діти втомлені, дітям потрібно відпочити, а на це наплювалося і на фоні того, що гроші витрачаються незрозуміло куди, міські, раптово говориться про якусь економію.
Это их законное право отдыхать. И, то есть, экономить на детях, мне кажется, нет смысла. Я все понимаю, но тем не менее они имеют право на отдых. И это нужно соблюдать.
Відстоюючи свої права, школярі вигукували гасла та тупотіли впродовж 2 годин. Проте з міської влади до них так ніхто і не вийшов.
Не підійшло, то він пішов працювати. Дякую.
Представники міської влади так і не звернули уваги на дітей. Зважаючи на це, мітингувальники попрямували до Закарпатської обласної державної адміністрації. Для того, аби пояснити рішення влади, до них вийшли представники департаменту освіти.
Трошечки запізно пішло це розпорядження і не було вчасно поінформовано ні дітей, ні батьків, ні педагогів. Але це є робоче питання, ми будемо розбиратися, чому так запізно пішло. Але будемо говорити спокійно. А ви розумієте, що це є просто, я не знаю, хто з батьків, хто з дорослих зараз взяв на себе відповідальність за збереження життя і здоров'я цих дітей.
Вже по обіді у міськвідділі освіти прокоментували – канікули від дітей ніхто не забирає, їх переносять на інший час. Зокрема, взимку школярі матимуть на тиждень більше відпочинку. Простеживши ситуацію в ужгородських школах, в управлінні запевнили – показники свідчать, що більшість дітей знаходяться у школах.
Із 13 тисяч 569 учнів, яких ми маємо станом на сьогоднішній день за мережею навчальних закладів міста Ужгорода, сьогодні було відсутньо 1720, що складає 12,7%. Але із цих 1720 учнів по хворобі відсутньо 1026, що складає 7,6% від загальної кількості.
В управлінні освіти кажуть, якщо батьки бачать, що їхня дитина втомлена, то вони можуть написати заяву на звільнення від уроків. Поки що ж рішення міської ради змінювати не будуть, а навчальний процес в Ужгороді триватиме без змін.